Як підняти свою самооцінку? Почнемо з того, що низька самооцінка – це про більший відсоток думки інших людей про вас. От умовимось такою шкалою, де в нас є думка людей і твоя власна думка про себе. Так от, низька самооцінка – це коли показник цієї шкали щодо інших людей перевищає твою думку про себе. Чому лунає фраза на кшталт
Мою самооцінку вбив колишній?
«Бо ви любили цю людину, і вона мала кілотонний вплив на вас». Чому батьки теж мають великий вплив в цій історії? Тому що вони буквально перші оцінщики вас як особистості. В той же час добра самооцінка – це про позитивне оцінювання себе як особистості. Чому це інколи не буває так просто позбавитись поганої самооцінки? Тому що ви звикли к паттернам поведінки, які стосуються низької самооцінки. Ваше навколишнє середовище, ваші дії, ваші люди навколо вас, вони всі показують вам якісь паттерни низької самооцінки. Ви звикли себе уявляти в цьому стані. І ви звикли сприймати дії, які стосуються низької самооцінки. Наприклад, людина з низькою самооцінкою не зможе ніколи сприйняти комплімент за щось щире та добре. Розумієте, самооцінка – це ваш ґрунт, це така ваша база особистості. Вона складається з деяких речей. Такий стержняка, стержняка. Я намалювала айсберг щодо цього, зараз я вам покажу, які речі відносяться до вашого ґрунту і бази, а які речі можуть бути під сумнівом суспільства. Поясню. Нижня частина айсбергу відноситься до того, що соціум критикувати вас не може. Тому що якщо він почне це критикувати, ви нафіг загубите цей стержень. В той же час вершина айсбергу відноситься до речей, які, в принципі, можуть піддаватись критиці, і це не є щось погане. Типу, окей, для людей це адекватна природа оцінювати це навколо себе, тому що нам дан мозк для того, щоб ми аналізували. І так само люди інші аналізують вас. Але є ті речі, до яких прислухатись не потрібно для того, щоб зберігати свою якусь ідентичність. Ну, давайте порахуємо на пальцях, що, я вважаю, люди можуть критикувати. Макіяж, соціальна поведінка, стиль одягу, модель айфону, смак в музиці. Окей, звісно, що існують ще інші речі, але це ті, що мені спали на думку. Далі, речі, які, будь ласка, не коментуємо. Зовнішність, фігура, життєвий досвід в минулому, мої почуття, мої хобі, мій характер, моя справжня думка щодо речей, моя орієнтація і мої інтереси. Знов ж таки, я не вважаю, що цей список повний, але це речі, які сто відсотків, якщо б інші люди спробували змінити, Це повпливало би на мою самооцінку. І це, в принципі, і ставалося раніше, і це продовжується, тому що це окей, я знаходжусь в соціумі, але я просто не повинна в своїй голові ставити під критику оці речі з нижньої частини айсбергу. Тому що якщо я почну ставити під критику все, я почну ставити під критику, в принципі, моє існування. І це, знову ж таки, мені не потрібно, це вбиває мене.
Зараз буде йти мова про речі, які потрібно повторювати для того, щоб змінити самооцінку.
Давайте так, навіть якщо на початку вони будуть здаватися дивними, ви спробуйте це зробити, окей? Віднесіться до процесу зміни паттернів як до нового шляху в вашому житті, по котрому можна спробувати піти і хоча б подивитись, що там є за світло. Так, ну перше, що сто відсотків треба всім людям з гарною самооцінкою, це самопочуття до себе, тактильність і прислуховування до своїх почуттів. Найскладніше з цього, звісно, дослуховування до своїх почуттів. Як, власне, почати відчувати своє тіло?
Вставати, відпочивати, обов'язково робити вправи, масаж, тактильність і доглядати так за тілом, як вам подобається.
А як бути чуттєвим до емоцій? Почнемо з базочки, що будь-яка емоція має право на існування. Хто мені скаже, що ні? Дам по лбу ложкою. Інша річ, яка вам може завадити, це вигризання своїх думок. Такі назойливі, погані думки, які у вас крутяться на повторі, це щось можна віднести до тривожності або інших оцих. Тобто ми можемо сказати: бля, це було образливо. Ну, певно, я не можу бути завжди усміхненим, але після того не треба заходити в кімнату самороздум'ю стосовно «а я ніколи не можу бути усміхненим. Я не здатен бути позитивним, не можу бути щасливим». Це, як правило, називається загони, а не дослухання до своїх думок. Найголовніше, що треба розуміти, що ти самий класний персонаж в себе в житті. Ці всі негативні дії, які типа відбуваються, це все насправді оцінка просто інших людей з приводу цього, тому що поганого і доброго не існує. Це все про оцінки різних, різних людей, свої оцінки. Це нам банально допомагає жити, але м- це не завжди працює добре, якщо в тебе погана самооцінка. Так от, ваша сила у тому, що ви можете позитивно оцінювати ваші дії та ваші емоції для того, щоб вийти зі стану поганої самооцінки. І це саме про звичку, це саме про витреновування, що не є легким, але є ефективним. Когнітивно-поведінча терапія. Йдемо далі. Хобі, які збуджують тебе.
Оце, певно, найефективніша штука, яка підіймає самооцінку на таких типа ранніх порах. Бо коли ти почнеш кайфувати з речей, які, на твій особистий погляд, здаються кльовими, коли ти почнеш робити ці хобі кожен день, кожні вихідні, кожен підходящий момент, ти потрошки накопиш позитивні емоції з цього, накопиш дофамінчик, позитивні відгуки, особисті тіло, почуттів. І воно тобі вже складається, що я такий кльовий чувак, який живе своє життя і робить те, що він хоче. Тому, що нам треба зробити? Знайти ключові дії, які будуть вашими ідентифікаторами особистості. Йоу, я так класно фоткаю. Ой, ну мені так подобається цей кондиціонер для білизни. Який же він пахучий. І ну мені здається, я тупо викупаю за аромат. У мене тупо найліпший гель для душу.
А в інстаграм я виклала ще п'ять речей, які призвели до високої самооцінки особисто в мене.
Здорове оточення. Ну, це, звісно, справа монументального аналізу людей, але якщо простою мовою, якщо вас хвалять, відносяться до вас щиро та проявляють ініціативу в спілкуванні, певно, це класне оточення. Але напроти, якщо навколо вас люди, які ставлять під сумнів оцю нижню частину айсбергу з тих речей, які я написала, токсичать, наприклад, шутять шутки, які чел вообще не вовремя. До речі, токсичність – це ж нас про пасивну агресію, не забувайте. Тобто на підсвідомості людина вас, ну, як би то недолюблює, як би то недооцінює, як би то зневажає ваші просто банальні частини ідентичності. З такого середовища ми ліваємо. Інколи це буває складно, тому що це можуть бути ваші однокласники або, наприклад, колеги з роботи. Але що ми можемо зробити? Максимально скоротити з ними час. Напроти, піти та пошукати нових людей, які будуть зацікавлені в вас. А це сто відсотків існуючі люди. Закінчимо думку, чому не варто знаходитись в токсичному середовищі, тому що ви адаптуєтесь до токсичних людей. Тому що людина має природу адаптування до будь-яких умов навколо неї. Це буквально в нас заложено, і ви просто адаптуєтесь до критики щодо вас. Це погано для нас. Саме тому вам потрібна ваша власна самовалідація та закалення особистих принципів та дій. Як працювати з реальними мінусами, які можуть існувати в нас самих? Речі, які б ми хотіли пофіксити, що з ними робити? Перше, спробуємо пройти аналіз думки. Звідки в нас з'явилося ствердження, що це являється чимось поганим? Хто нам сказав, що це являється чимось поганим? І, наконець, а що є добре? Просто, до прикладу, мені чомусь так здається, що я погано ставлюсь для батьків. Так от, а хто мені сказав, як потрібно до них звертатись? Як я зробила висновок, що я до них ставлюсь погано?
І як я можу ставитись до них ліпше? Тепер ми спробуємо вжити добру поведінку в життєвих ситуаціях. Далі нам трошки треба проаналізувати, чи почуваємось ми комфортно в новій моделі поведінці. Якщо так нам подобається, ми можемо продовжувати вчиняти так само, і тоді у нас воно просто закріпиться, і ми змінимо цю, наче як негативну рису. Якщо нам не подобається, якщо ми відчуваємо себе некомфортно в цих добрих ідеях, то тоді ми або шукаємо нову відповідь на те, що таке добре, і пробуємо це нове добре на собі, або забиваємо на якийсь час і, можливо, шукаємо відповіді в інших речах. Дуже справа пріоритету та наскільки це велика проблема для вас особисто. Другий приклад. О, я дуже довгий час вважала, що я погано ставлюся до хлопців. Ой-ой, яка біда! Я трошки проаналізувала, а що таке добре ставитись до хлопців? А хто мені казав, що до хлопців потрібно добре ставитись? А що таке погано ставитись до хлопців? І я наче почала шлях відновлення і ставитись до хлопців добре. І тоді я зрозуміла, що не всі хлопці реагують на це так, як мені би хотілося. Тому те, що я вважаю погано ставитись до хлопців, насправді є моєю захисною реакцією, яка мене дійсно захищає від недобрих людей. Чи це примінимо на всіх? Ні. Це не примінимо на всіх, тому що добрі люди заслуговують доброго відношення. Чи це мені допомагає? Так, мені це допомагає. Тому я не буду нічого змінювати. Я буду добре ставитись до добрих людей, і я буду застережливо ставитись до інших людей. Має сенс, правда? Чи я погано, що я ставлюся з підозрою до інших хлопців? Можливо, для когось так, але особисто для себе ні. Мені так комфортно. Сподіваюся, що було зрозуміло. Ха, ну добре, я тепер сігма. Мені тепер не важливо, що кажуть інші люди. Так, а отут почекай, маленький негодяй, я додам параграф про те, як не зізнатись, як сприймати корисні поради людей. Перше правило. Знову ж таки, дослухатись до людей, які не ставлять під сумнів вашу нижню частину айсбергу, які ставляться до неї позитивно, до всіх цих речей. Ми можемо слухати цих людей, тому що вони приймають нас як особистість. Вони точно не ставляться до нас погано і вони, можливо, реально вважають нам добра. Друге правило. Нам не треба сприймати ніякі поради як прямий наказ на все життя так робити. Знов ж таки, що ми зможемо з цим робити? Приміряти на себе як одяг. Приміряти на себе цю модель поведінки та спробувати декілька разів в житті вжити це. Якщо нам сподобається, супер, це була ахуєнна порада, і тепер ми можемо жити з нею. Якщо нам не сподобалось, нічого страшного, це просто був інший досвід людини, і вона хотіла як ліпше. Але на нас це не спрацювало, на наші життєві ситуації це не спрацювало. It's okay. Keep going for your best way, bro! Так, друзі, це було все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Це мій отакий життєвий досвід, бо ми реально вставали з колін на класну самооціночку. Тому, будь ласка, лайки, коментарі під відео. Bye!